Українські зірки, які виховують названих дітей. Українська співачка Наталя Могилевська на початку дві тисячі двадцять четвертого року зізналася, що стала мамою. Зірка удочерила двох сестер – дванадцятирічну Мішель та чотирьохрічну Софію. Згодом стало відомо, що артистка подарувала повноцінну родину дівчаткам ще на початку війни, але довго тримала це в таємниці. Український телеведучий Тімур Мірошніченко та його дружина Інна теж усиновили двох діток. Минулого року вони взяли з дитячого будинку хлопчика Марселя, який має проблеми зі здоров'ям. Проте вже за рік він став набагато краще себе почувати. Попри довгий складний шлях усиновлення першої дитини, подружжя вирішило не зупинятися. Так, влітку дві тисячі двадцять четвертого року їхня родина удочерила восьмирічну дівчинку Ангеліну. До слова, Тімур та Інна також виховують двох дітей – шестирічну доньку Мію та чотирьохрічного сина Марко. Олімпійська чемпіонка та відома українська гімнастка Лілія Подкопаєва також виховує названого сина. У дві тисячі шостому році вона усиновила хлопчика Вадима, якому зараз вже вісімнадцять років. Жінка відверто розповідала, що довгий час не могла завагітніти, тому хотіла стати мамою для дитини, яка не має рідної людини поряд. Так у шість місяців Вадим став частиною родини Лілії, а за рік спортсменці все ж вдалося народити доньку Кароліну.